Усім привіт, друзі! З вами я, Даня. Сьогодні я знову пограю в PC Simulator. В минулому разі я вам показав, як вчепити водяний кулер на ІТХ комп'ютер. А сьогодні я покажу, де знайти прожектор в PC Simulator. Ми починаємо. Так. Ми починаємо. Так. І ось ви бачите галерея. Зараз це беру. От галерея. Ну, щоб її отримати, її спочатку немає. Треба зайти в налаштування і треба клікати в угол. От сюди от. Сюди от треба клікати. От. Бачите, я позначаю червоним. От сюди от треба клікати. От ось так. І коли ви поклікаєте. Ой. Блін. Ну, ще позначу стрілочку. Ще треба нажати ось. Повернутися. Ось. Повернутися. Так. Повернутися. І ось галерея. І ми вибираємо. От. Тут є от цілі кімнати всякі. Коли у вас буде галерея, можете розглянути всякі може бути. І вибираємо ми кімнату, де от. Експеримент. Я от позначу червоним експеримент. Ось так. І ми нажимаємо завантажити. Завантаження. Ось. Ми зайшли. І ми ось. І вже ось тут от. Вот. Сейчас, чекайте. Вот, проєктор. Проєктор. <laughs> Ну, це прожектор. І ось він. І тут є другий. От я вам даю время, де знаходиться другий прожектор. Знайдіть. Тут хто не хоче шукати, ну, може не шукати. Но время вийшло. І ось він. Ось другий. Ось другий проєкт. Вот. Проєктор тоже. Тут два. Тут два проєктора.
І є на другій карті ще проєктор. Зараз я вам покажу. Так, заходимо. І, да, так, і зараз позначу вам. Вот. Ось ця от комната. Нижче експеримент, є ще одна комната. Завантажити. Завантаження. Ось. І ось тут аж три проєктора. Хто не бачить, ось вони. Три їх. Вот проєктор, проєктор, проєктор. Ноутбук є, всякі штучки-дрючки, телефони. Тут гора телефонів, водяні кулери, молоток, флешка. Ага. І ще які тут майнери. Тільки тут комп'ютери щось отак от стоять якось. Ладно. А на це, ну, а не це все. Якщо вам допоміг цей ролик, ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо тобі подобається те, що я знімаю. Ну якщо тобі не подобається, можеш не підписуватися. Всім до нових зустріч!